Усім привіт! Рада вас вітати на моєму творчому каналі. І сьогодні ми будемо малювати ось такий осінній пейзаж. Малювати будемо гуашевими фарбами. Тож, давайте почнемо. Починаємо малювати без простого олівця. Одразу фарбами. Починаємо з помаранчевого. З середини угорі починаємо хаотично замальовувати. Це у нас буде фон, потім все буде зрозуміло. Поки так все гарненько, не залишаючи білих місць, все гарненько профарбовуємо. Ну, приблизно отак. Наступний колір у нас жовтий. Беремо жовтий і ось так, з'єднуючи від помаранчевого, починаємо зафарбовувати повністю жовтим кольором. Починаємо з гори, унизу не чіпаємо, там у нас буде інший колір. Тут усе гарненько профарбовуємо. І, як завжди, вимиваємо та чистою, чистим пензликом, водою розмиваємо. Ось так. Далі білий, беремо білий, додаємо в нього трішечки жовтого. І цим блідим кольором ось так все промальовуємо. Заходимо на ті кольори, що у нас вже були. Але, бачите, я профарбовую вертикальними мазками. Закінчилась фарба, робимо ще.
На палітрі або ось так в кришечці. Трішки заходячи на ті кольори, що у нас були. Промалювали чистим пензликом, акуратно угорі розмили. І тепер все повинно підсохнути. Почекаємо або скористаємося феном. Тож у нас все підсохло. Помаранчевим кольором будемо робити знизу картини алею. Знаходимо середину і ось так от тоненькою лінією до кута. Ось так зробили. Ось таку вона отак заходить. Тут будемо малювати листя. Зробили собі, щоб нам було видніше. Набираємо фарбу і ось такими рухами, ось такими рухами, тут трішечки, тут вже побільше, показуємо, що у нас тут падає листя. Можна виходити трішечки за лінію. Важливо, щоб у нас була ось така частинка, і додамо ще жовтого. Ось так. Додаємо жовтого. Чіткої лінії зовсім прям робити не треба. Ось так зробили. Все, поки воно підсихає, беремо темно-коричневий колір, коричневий, і будемо малювати дерево. Спочатку намічаємо стовбур, ось так, донизу, ну потім сюди, ось так він заходить. І все повністю профарбовуємо темно-коричневим кольором.
Не до кінця я зробила, бо там у нас гілочки вже будуть. Далі малюємо гілочки. Важливо їх малювати спочатку тоненько, а потім робити товще. Ось така велика лінія від кута до середини. Угорі ще одна така лінія. І далі до цієї лінії малюємо ще ось такі дві лінії. Додаємо ще лінії тут. І робимо перші наші дві лінії товще, найтовше біля стовбура. Ось так. Тоненький пензлик беремо і додамо ще багато гілочок. Профарбовуємо все це добре, як ми вже робили. Ось так. Униз. Поки все тут підсихає, переходимо до нижньої частинки. Там у нас буде паркан, його будемо малювати теж коричневою фарбою. Будемо дивитися за оцією лінією. Спочатку перший стовпчик, ось так, товстенький такий. Наступний вже більш тоненький. Знову можна взяти тоненький пензлик і так все тоньше та тоньше робимо парканчик. Ось так.
Зробили. Далі цим же кольором під нахилом, не рівно, а трішечки сюди за цією лінією промальовуємо по дві лінії. Ось так. Зробили. І треба зробити світло, тому беремо білий і половину кожного висвітлюємо. Я беру трішечки білого, і поки ще воно не підсохло, роблю частинки світліше. Далі водою можна розмити. Та додамо трішечки жовтого. Світло покажемо. Світліше зробимо і на дереві. Білий, жовтий. Ось так. Далі в мене є такий колір, червоно-коричневий. Ви можете його зробити до червоного кольору, додати трішечки коричневого, щоб червоний був темніше. І цим кольором будемо робити листя. Там, де ми малювали гілочки, ось такими рухами заповнюємо, але так, щоб гілочки було видно. Притискаємо ось так і робимо листя. Трішечки можна і тут додати. Зробили цим кольором. Далі беремо червоний, більш яскравий, і додаємо вже більш яскравого червоного.
Ось так. Це ще не все, у нас буде ще далі намальовано. Далі отут у нас залишилося місце для нашої гойдалки. Беремо більш тоненький пензлик, беремо темно-коричневий колір і ведемо від гілочки тоненьку рівну лінію униз. Провели і далі таку ж іще одну проводимо. Так. І трішечки залишаємо і проводимо дві лінії і зафарбовуємо. Лінії ось тут будуть більше, ось тут виходять за ці лінії. Візьмемо білий колір, поділимо навпіл, верхню частину зробимо світліше, зробимо об'єм. Ось так можна зробити, додати ще світла. Білим кольором по лінії робимо світліше. Ось так. І червоним або цим же коричневим додамо листя, що падає, але не багато так, де-не-де. Ось так. Ось і все, наш малюнок готовий. Обов'язково надсилай свій результат на Інстаграм або Фейсбук. Якщо сподобалось відео, став пальчик догори та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб знати, коли вийде наступне завдання. До нових зустрічей, нехай щастить!